Вітаю! Сьогодні показую на продаж однокімнатну квартиру в цьому домі. Провулок Княжий, дванадцять, зразковий під'їзд і сама квартира. Загальна площа квартири сорок п'ять квадратних метрів. Починаємо ми, як завжди, з санвузла, він тут сумісний. Квартира з капітальним ремонтом. Тут велика гардеробна. Спальня сімнадцять квадратних метрів. Меблі і техніка все залишається, панорамне остекління. Ось такий вид. Квартира знаходиться на десятому поверсі, будинок від каріатиди. Зверху є технічний поверх. Кондиціонер в коридорі. І далі кухня з балконом. Площа кухні з балконом близько сімнадцяти квадратних метрів. Абсолютно все залишається. Навпроти тридцята школа. Індивідуальне газове опалення. Зараз покажу котел. Записуйтесь на перегляд.